Добрий день, шановне товариство. шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Село Ніїн, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. З вами В'ячеслав Ляховецький. На сьогоднішню пору досить таки неочікувано, але підійшов до кущика фундука, а він зацвів. Не знаю, як нам телефон зараз передасть, чи не передасть. Сережки то видно. А ось і от, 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 от. Маленька червона квіточка. Не хоче сфокусувати з брунячки. Так, подивимося, може ми зараз десь в другому місці її захопимо, перехопимо. От так, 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 так. От вона. Так що на сьогоднішній день маємо цвітіння фундука. Ось такі. Не хоче фокусуватися на цій брунючці. От на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Всім мирного неба над головою, доброго здоров'я і всього самого найкращого. До побачення.